Друзі, сьогодні у світ своїх захоплень нас запрошує фантастична співачка, акторка, неймовірна дівчина. Я пишаюсь, що ми з нею друзі. Марта Адамчук. Марта, привіт!
Привіт!
Ми у студії.
Агрегат!
Розкажи, це твоє хобі?
Це я би назвала, мабуть, якоюсь віддушиною. І в мене навіть був момент в житті, коли мене покликали протестувати мікрофон новий.
Так.
І я така, в мене був день вільний, я така... І я поїхала не тестувати мікрофон, а поїхала тестувати світло на студії, і камеру, і роботу в студії.
О.
І я така, ага, ну, можливо, просто в своїй основній роботі вже щось там, знаєш, зрозуміла, закрила. Мені мікрофон був на той момент мій хороший.
Так, так, так.
І я поїхала, в мене був вільний день, і я поїхала на студію. Це для мене був такий маячок. Ми ж, коли на сцені ми відкриті, на нас дивляться, коли я фотографую, я за кадром.
Так.
І, і це дуже прикольно.
Так.
Це такий, знаєш, для мене баланс. Коли я не співаю, я фотографую.
Марта Адамчук відома своїм проникливим виконанням пісень і харизматичною подачею на сцені. Вона не лише співає, а й бере участь у театральних і телевізійних проектах, демонструючи багатогранний талант. Марта має сильний емоційний голос і впізнаваний стиль виконання. Вона продовжує розвивати свою музичну кар'єру, виступаючи як сольно, так і в колективних проектах.
Я обожнюю Ч Б знімки, вони там плачуть, дівчата. Це така терапія, на мій погляд. І для мене також, тому що кожна людина, яка проситься, там, давай підемо пофотографуємось, ми зачиняємося, ми вмикаємо улюблену музику, кожного, кожного, хто яку любить, не мою.
Ау.
І людина тоді випускає свої справжні емоції, і я розумію, що ми ж всі одне одному щось дзеркалюємо. І коли ми спілкуємося, і я і для себе щось беру. Тобто це дуже така прикольна взаємна терапія.
Я давно мріяла стати в твій кадр, тому що твої світлини, вони відкривають людей.
<laughs>
Ти не просто фотографуєш, ти створюєш справжню людину в кадрі.
Може, я просто сама до цього прагну, щоб ми, ну, я ж, ми ж всі в одному, знайти себе, не грати, бути собою.
Знайти себе.
Я ж кажу, знаєш, не присвоюю собі це. Воно з'явилося якесь таке, щось таке, що мало статися. І я думаю, що це просто щось, ну так як у нас в піснях, в музиці, на сцені. Це якась така медитація, я навіть от пофотографую і біжиш додому вночі одразу дивитися.
Так.
І я потім така, Ай, це вийшло, і це як? Я навіть, тобто таке відчуття, що це навіть, ну, воно щось саме робиться, отак, просто через нас проходить. Якось така цікава історія.
А скільки років вже професійна камера у тебе? Скільки портретів ти вже створила?
Дивись, професійна камера в мене років десять, фотографую я нею з карантину, розказую, тому що а, Віра, моя а, Кікелія, Віруся, <laughs> вона якраз в карантин народжувала першого свого хлопчика.
Так, Віруся наша, ще одна подруга Віруся Кікелія. Так, Іванчика.
Так, і вона мені дзвонить і каже: Мартусей, ніколи не хочу чужого, треба, щоб ти. І я ж це героїчно.
Твоя перша фотосесія – це було народження дитини.
Так, так, так. Ні, чекай, не народження, виписку з гроб...
Трималась взагалі. А, виписку.
Ні, ні, в принципі, камеру вперше в житті взяла. І я пішла, і це були знімки, потім і другу вагітність я її фотографувала. Вона взагалі з Вірою такий цікавий.
Я пам'ятаю, Віра постійно в портретах красивих, Ч Б.
Так, так,
І дивлюсь, фотка Марти Адамчук.
так.
Так, Марта Адамчук зараз, просто зараз, друзі, на ваших очах зробить е, світлини, і хто знає, я намалювала стрілки. На що я їх зробила, я не знаю.
Супер, супер. Ми зараз це зробимо. Знаєш, це, типу, зараз Марта Адамчук, і я думаю, боже, добре, що камера на шиї, щоб вона від стресу зараз не звалилася.
І я впевнена, що це буде е, щось особливе, тому що я тобі люблю, я тобі довіряю. А це для мене надважливо.
Клас. Клас. Все, працюємо? Не дивишся на мене, туди дивишся? Ні, зараз поки, поки просто стій. Просто. О, клас. Да. О! О! Клас! А закрийся мені повністю так піджаком. Ні-ні, ні-ні, отак, знаєш, як... О. А тепер глянь мені отуди. Очки розслаб, очки, да, розслаб, ага. А тепер зроби мені, знаєш, отаку голову більш назад, не закривайся. О, ще назад, прям, прям, да, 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 да. І така хоп на мене глянула. О, о, да! На мене глянула, на мене, на мене. <laughs> На мене. Да. Клас, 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 клас. Ще, давай. Дуже гарно.
Коли у вас концерти, найкращі світлини – це твої світлини.
Так. Так.
Ти фотографуєш за кулісами акторок, акторів.
Так.
І вони на твоїх фотках, ну, я не знаю, як коректно сказати, вони красивіші.
<laughs> Ніж на інших фотографіях.
<laughs> Типу, ну, типу, да, сто відсотків. Тобто ти знаходиш до них підхід, вони тебе не бояться, вони справжні.
Мабуть, не бояться, ну, бо ми свої, але ж, на мій погляд, абсолютно, ще раз скажу, не хочу собі це присвоїти, що я їх так бачу.
Так.
Мені здається, у мене є знання, що вони отакі, богині.
Так.
Знаєш, кожна жінка, вона богиня. Мабуть, це просто бачення кожного. У мене недавно був досвід, мені фотограф за п'ятнадцять хвилин до виходу відмінив Каже, у мене форс-мажор.
Клас. Свою роботу. Угу.
І я, а я вже ж зібрана, студія, ну, проплачена.
О, ти сама себе фотографувала?
І я кажу, та ну вас в баню. Я їду на студію, кладу штатив, включаю таймер, і щось там давай.
Молодець.
І, і це, до речі, було дуже складно. Ти себе не бачиш, по-перше, по-друге, тобі треба одразу в якийсь образ, не знаю, щось стати в кадр.
Так.
І я отак от думаю, ну як піде, я ж сама з собою.
Класно.
Це ще складніше, це так, як в очі подивитись в дзеркало, знаєш.
Собі, так, так, так.
І мені потім стільки компліментів були за ті світлини. І я ж не пишу, хто що, нічого не пишу, а мені...
Скажи. А ти мала написати, я сфоткала себе сама.
Та ну це, знаєш, якось дивно, але мені дуже багато було компліментів. Я зрозуміла, що я побула з собою, мені було складно, але я щось там клацнула, щось пройшло, перейшла якийсь там цей поріг і щось нафотографувала.
Найшаленіші зйомки твої, згадай.
Після зйомок жіночого кварталу, це було два дні, це ж ти знаєш, що таке зйомки у нас, тиждень репетиції, два дні просто вбивчих.
Так. Важко. Зранку до ночі.
І оскільки у нас є люди не з Києва, для того, щоб встигнути, поки вони всі є на місці, ми буквально через день чи на наступний прямо день, у нас з кварталом виникла така ідея, я фотографувала весь жіночий квартал, всіх дівчат.
Так. Oh my God.
Це було просто шаленство, бо я вже під кінець дня, я вже мені здавалося, що воно само клацає, я вже не бачу навіть просто, і тако темніє світло, я думаю, це вже софіти ці темніють.
Ти не бачиш вже. А тебе хто фотографував?
А мене потім в кінці вже отак <laughs> щось там. Досвід був класний.
Чому ти любиш ЧБ фотографію?
Мені здається іноді, що я просто ще не знайшла свій колір. Нема ще того кольору, яким я буду задоволена, що от він, от, от знаєш, Ані Лейбовіц є, от її колір мені подобається. Я ще до такого кольору не знаю, як, поки як прийти.
А я тебе так і уявляю. Культова мисткиня, фотографиня Марта Адамчук. Ні, ні, серйозно.
Нарешті світла сторона музики показала свою темну сторону.
Ігорючик, ну скажи, ну як?
Трошки нижче голову, голову і очки на мене. О, да. А тепер не дивишся на мене, дивишся так. Да, да. Да, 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 давай. Акторська ця, три, різні, різні ці. Е, це ж мені бажання треба згадувати. Перший раз фотосесія на підборах. Я <laughs> ще гуляю. Так.
Марто, е, я хвилююсь, бо це було фантастично, неймовірно, дуже легко.
А.
Я не була на фотосесії, я була на терапії.
Хм. Я теж. <laughs>
Ти повертаєш віру дівчатам. Будь ласка, не зупиняйся. Я хочу бачити твої виставки, я хочу бути у тебе в кадрі, якщо що.
І я дуже рада, що це стало твоїм хобі і захопленням, тому що в цьому я відчуваю глибину. І я тобі дуже дякую за це.
Я тобі дякую.
Дуже. Я чекаю фотки.
Угу.
Не через півроку, як Лера Мандзюк.
Ні-ні-ні.
<laughs> Ні, коли буде час, коли відчуєш, тоді і буде.
Так, щоб легко. Легко.
З нами сьогодні була неймовірна людина, моя подруга Марта Адамчук. Обіймаємо вас, тримайтеся і залишайтесь собою.